Міст на Шевченка у Луцьку відремонтують за три з половиною мільйона гривень. Тендер на ремонт мосту Департамент житлово-комунального господарства оголосив ще наприкінці січня. Як пише «Сила правди», підряд отримало підприємство ер бе пе «Трансмост». Компанія запропонувала на сімдесят три тисячі меншу вартість, ніж його конкурент. І за ці кошти підрядник має демонтувати там металеві поручні мосту, зрізати поверхню бетонних конструкцій, розібрати дорожнє покриття, відновити тротуари і огородження. Цікаво, що ця компанія фігурувала у низці скандалів, пов'язаних зі змовами на тендері та, ну, і порушення під час робіт. Якщо ж загалом оцінювати те, чи потрібно проводити ремонт мосту чи ні, однозначно його потрібно робити. Більше того, ці мости потрібно розширювати. Тобто там, де є міст на Шевченка, теоретично треба було би збоку поставити ще один і зробити його на чотири полоси. Ну, але це, зрозуміло, зовсім інші кошти, і за три мільйони гривень цього не зробиш. Це, тут потрібно набагато більші капіталовкладення. Але в перспективі це треба робити. Більше того, моя особиста думка, що нам потрібен ще третій міст через річку Стир для того, щоб розвантажити е, транспортну систему. Колись казали про те, що це може бути міст, е, коли спускаєшся з вулиці Яровиця. Але, напевно, тоді би транспортна система була розвантажена не настільки радикально, як би цього хотілося. Тому моя пропозиція – розглянути різні варіанти влаштування мосту на перехресті вулиць Стрілецька, Героїв УПА, Ківерцівська і Набережна. Е, знову ж таки, це ідея, це бачення, ніхто не каже, що там міст вже потрібно робити, тому що там можуть бути якісь приватні землі, приватні об'єкти. Е, але це, як на мене, здорова ідея для того, щоб почати аналізувати цю історію і щоб цим займалися фахівці, і в майбутньому лучани мали ще третій міст, який би дозволив з'єднати правий берег з лівим і, знову ж таки, розвантажити транспортну систему. Про це думати можна зараз, але робити це все потрібно після завершення війни, бо зараз, як ніколи, наші кошти потрібні для наших Збройних сил України. І кожну вільну гривню потрібно вкладати в допомогу нашим силам оборони. Максиме, а що ти думаєш з приводу мостів у Луцьку?
Думаю, що їх треба будувати, а не спалювати.